Це було так несподівано і дуже приємно. Мене запросили на захист «Стійкість одного, стійкість мільйонів», яку організувала Закарпатська обласна військова адміністрація спільної всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». За ініціативи першої леді Олени Зеленської я була спікеркою на панельній дискусії, де розповідала про наш досвід бібліотеки як простору психосоціальної допомоги з перших днів від початку повномасштабного вторгнення. А коли почали оголошувати нагороди різним громадським організаціям, різним територіальним громадам за впровадження цієї програми на місцях, то для мене було несподіванкою, коли <laughs> оголосили нашу бібліотеку. І це дуже висока нагорода, і це, знаєш, коли оцінюють те, що ти робиш. Тому що разом з «Ти як?» І навіть до початку того, коли стартувала ця програма, ми справді одразу реагували на ті виклики, з якими ми зіштовхнулися. І ми організовували чимало заходів для психологічної, психосоціальної підтримки наших користувачів і внутрішньопереміщених осіб, зокрема, тому що тут навіть в читальному залі ми бачили різні реакції людей на звуки повітряної тривоги. Ми бачили, як діти реагують на грозу, на звуки грому в перші місяці війни. Діти, котрі пережили травматичний досвід обстрілів, ракет і так далі. Але ми з цим справилися, тому що ми одразу реагували, залучали волонтерів-фахівців, а потім почали реалізовувати різноманітні проекти, де вже із користувачами працював психолог. І далі, знову ж таки, згадуючи Татухаб Ужгород, який діє вже, почався третій рік роботи цього проекту, і наша незмінна психологиня Олена Пітух, яка проводить величезну роботу з українськими родинами на базі проекту. А тепер відкрию невеличку таємницю, до нас долучається ще один член команди, військовий психолог. <clears throat> І ми будемо зараз активно розвивати напрямок роботи з ветеранами і напрямок роботи у психологічній підтримці сім'ями ветеранів та військовослужбовців. Тому я думаю, що ця нагорода цілком заслужена, тому що для того, щоб бібліотека отримала цю відзнаку, було пророблено дуже багато роботи і залучено чимало людей, котрі вкладали свою душу, своє серце, ділилися своїми вміннями і навичками не тільки із користувачами, а власне із бібліотекарями, для того, щоб ми ще краще прокачували свої скіли, для того, щоб бути якомога кориснішими і ефективнішими для наших користувачів.